Рівнянин Даниїл Переходько готується до свого першого бою на чемпіонаті України серед юніорів. У ваговій категорії сімдесят кілограмів йому протистоїть представник Чернігівської області Андрій Чміль. Суперник солідний, вигравав цьогоріч літню гімназіаду України. З перших секунд Даниїлу не переливки, але хлопець намагається теж не відставати. Перший раунд позаду. Настанови тренера і знову у бій. Другий раунд для Даниїла фатальний. Юнак пропускає удар, розпочинається кровотеча, яка не зупиняється. Рефері вирішує поєдинок завершити. Для представника збірної Рівненської області домашній чемпіонат України закінчено. Юнак засмучений, але визнає перевагу суперника.
Більш на прямих працювати. Ну, деколи виходило, деколи не виходило.
А він тобі трохи, трохи надавав.
Ну так, ну, да, такий суперник, ну, типу, непоганий.
Чемпіонат України з боксу серед юніорів та юніорок проводять на Рівненщині. Змагання стартували двадцять п'ятого вересня і триватимуть до першого жовтня. Участь беруть спортсмени чотирнадцяти та п'ятнадцяти років. Тут лише кращі боксери своїх областей. Приїхали усі збірні, окрім Херсонської. Представлена і Луганщина. Честь краю, який потерпає від російської окупації, захищає лише Ярослав Мельников. Він із Лисичанська, але вимушений був покинути рідну домівку. Наразі тренується та живе на Кіровоградщині.
Я хочу показати, що, е, Луган, ну, що Луганська область не зникла, що вона є, що Луганська область – це Україна. І ми завжди тут, ми на Україні, і ми будемо виступати і представляти Луганську область.
Рівненську область представляє збірна із двадцяти чотирьох учасників. Серед них чотирнадцятирічний Дмитро Поліщук, який цьогоріч був другим на чемпіонаті України у Черкасах. Вагова категорія сімдесят кілограмів. Тут, каже, буде складніше, адже є доросліші суперники, втім налаштовує себе лише на позитивний результат.
Думаю, можу зайняти призові місця, а може й виграю.
На чемпіонат України до Рівного приїхали понад триста шістдесят учасників. Окрім звання чемпіона та призерів всеукраїнської першості, кожен боксує за право потрапити у збірну України та поїхати на міжнародні змагання.
Для того, щоб відібратися, наприклад, на офіційні змагання чемпіонат Європи, то тут потрібно зайняти тільки перше місце. Ми зараз підключаємо дев'ятий рік і дивимося, як цей дев'ятий рік себе проявить на рівні, на рівні більш старших суперників.
У церемонії відкриття взяв участь голова Рівненської О В А Віталій Коваль. Каже, хоч і займався раніше греко-римською боротьбою, але бокс теж не був чужим видом спорту.
У нас раз в два тижні під час заняття боротьбою завжди було тренування по боксу.
І е, я поважаю цей вид спорту, це спорт справжніх джентльменів. Бажаю рівенським спортсменам е, успіху. І взагалі, щоб сьогодні сформувалася така збірна України, де будуть точно найсильніші.
Завітав на змагання і секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян. Вболіває теж за рівненських спортсменів, але каже, що чужих перемог поміж українцями сьогодні не існує.
Хотілося б, звісно, щоб вони перемогли, але повірте, у нас знову ж таки Україна єдина, і тут будь-яке яке місто переможе, це буде наша спільна перемога.
Протягом тижня на Рівненщині боксуватимуть кращі спортсмени України дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого років народження. Аби стати чемпіоном України у своїй ваговій категорії, спортсмени мають пройти весь шлях без поразок. Поступатися тут бажання не має ніхто, б'ються на максимальних потужностях. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал I T V.